О, Боже! Аж не віриться, що ми їдемо в зону 51.
Привіт. Я Павло, можете допомогти?
У нас дуже щільний графік. Що таке, Клайв?
На нашій кухонці прибулець варить каву.
Ти хотів чаю?
Ні, я не хочу чаю.
О, мармелад?
Що як уві сні він візьме і вставить нам з тобою зонда в анус?
Він не вставить.
Кому пундика? Ага? Ага?
Що там? Доповідай.
Я близько, я відчуваю. Він пошкодує, що потрапив на нашу планету.
Зелений вилупок має вмерти. Терміново.
Вітаю.
Дівчина на дворі.
Ні з якого він не з космосу. Це неможливо.
Вони дивляться, зараз дивляться. Є мої пацани правильні, вони мене заберуть.
Що буде, як тебе вловлять?
Тікай, тікай, тікай! То виріжуть мозок.
Ні!
Це такий облом. Забудьмо сумне. Клайв, ти давно бабу мав?
Індивід, з яким ви подорожуєте, вкрай небезпечний.
Та де? Просто рагуль.
Що? Це ще малий на нашій планеті.
Він часто чухає свої космічні яйця. Показував мені різне.
Вона говорить про його яйця.
Чого ми держимось за руки?
Так ми наче сім'я. Двоє звичайних людей йдуть собі по вулиці, а з ними ковбой.
За нами женуться.
Віддай прибульця! Знайди собі свого!
Скажу чесно, це найвеселіший час життя.
Кльова музичка. Додайте вогню.
Прибулець Павло.
Дивіться.
Справжнє чудо! Нащо ти це зробив?
А що мені, їсти мертву пташку?